Ваша грибна фея знову з вами, і вона принесла знов, що ви думаєте, мухоморчики. Мухоморчики. Вони маленькі і дуже яскраві. Ось так виглядає сама нитка. Ось на шиї, бачите, як виглядає. Коли вас будуть запитувати, а що це там у вас таке на шиї? А ви скажете, це маленька порція отрути для недругів. Так що майте це на увазі. Ось так виглядає на сонці. Намистинки – це кришталь. Вони дуже сяють на сонці. Це зворотня сторона. Ось така застібка. А далі тільки фото.